Ось вона яка виходить, класнюча.
Перші кібертруси розпочали шити в Херсоні.
Це адаптивний одяг. В чому його зручність насамперед, да? Тобто, що ми маємо на липучках речі, та? Тобто є зав'язки, які фіксують. Ми говоримо це про зручність, про можливість людям маломобільним, немобільним ось одягнути цей одяг і почувати себе комфортно насамперед.
Робота над адаптивною білизною кипить, як у справжньому швейному цеху.
Колись, дуже-дуже давно, років тридцять тому, я отримала навіть червоний диплом. Я майстер і по шиття, і по крою. Тому, коли мені запропонували це зробити, звісно, я спочатку злякалася. Я кажу, що я цього не зможу зробити, бо це, що я навчалась, було дуже давно. Але руки пам'ятають.
Спочатку треба зробити викрійку, потім вправно зшити на машинці і попрасувати.
Зараз я намічаю, де повинні бути липучки, і тут я намічаю, з якої сторони пристрочити канаточку.
Отримуючи запит, кібертруси відправляють на передову, додаючи дитячі малюнки.
До кожного нашого виробу ми додаємо дитячі листівки, діти малюють, хтось щось пише, якісь побажання для військових. Будемо вдячними тим, хто, наприклад, або задонатить, або, можливо, у вас є магазин, ви продаєте тканини і ви маєте можливість нам відпустити, скажімо так, по, по іншій ціні, по кращій ціні, та, тобто здешевити. І таким чином, якби ми матимемо можливість більше пошити, більше задовольнити потребу.
Кібертруси – це більше, ніж білизна. Це підтримка, комфорт і турбота про наших захисників. Поділіться цим відео з друзями.